Бажаю здоров'я, камради. Добрий день. Давно мене не було на цьому каналі. Але вирішив я відновити свій коп. У мене Minelab Equinox шістсот. Так що ось перший сигнал був офігітельний. Я думаю, ви вже бачите, що там. Тут у нас монетка п'ять копійок п'ятдесят шостого року. Во. Отак от. Шукаємо далі. І так, знову монетка нарешті. Пройшов я вже, мабуть, метрів сто. Нічого не було, проволока, всяка фігня. І тут ось викопав і вона випала монетка. Пізні. А, ні, не пізні. Хе-хе. До реформи двадцять копійок. п'ятдесят якогось року. п'ятдесят сьомого року. п'ять копійок п'ятдесят шостого були, двадцять копійок п'ятдесят сьомого. Поки такі справи. Коротше, тут розсипуха. Ось ямку зарив. Ось поруч сигнал. І вон я вже бачу монетка. Опа. І я ще й саданув лопатою. Також ранні совети десять копійок. Також рамочник, і я їх саданув лопатою красиво. Так, опа. Який я молодець. Зараз рік скажу. п'ятдесят шостий. Так, п'ятдесят шостий рік. Коротше, дорогенькі друзі, тут розсипуха в нас. Зараз ще одну знайду тут. Десь вона тут була. Десь вже закинув, мабуть, її. О, я ж говорю, оп. Ось вам і розсипуха. Також до реформа десять копійок. І також я її саданув лопатою. <laughs> Ну, я молодець. <laughs> Все лопатою черкаємо. Це якого року зараз гляну.
п'ятдесят, п'ятдесят. Не видно. Якийсь п'ятдесятий рік. Ось, ось ямка. Ось ямка. І ось монета. Це вже у нас п'ятнадцять копійок. Да, п'ятнадцять копійок. Також якогось того року. п'ятдесят сьомий. Йо-моє. Прям розсипуха п'ятдесят сьомого року. Коротше, якщо ще щось тут знайду зараз, я все викопаю, потім покажу. Бо ну, на кожну монету тратити час це капець. Так, накопав я там ранніх совєтів шість монет. Зараз сигнальчик був двадцять чотири. Фух, дай Боже. А, пін не включив, дай Боже. Що? А вдруг щось цікаве нарешті. Такі сигнали двадцять чотири тут рідко. <laughs> Викопав сигнал, пройшовся піном і бачу пуговичку. Якась, якась пуговичка. Радянська пуговичка. О, ще й старого формату. Серп і молот. Гарно, гарно. О. Потім почищу, покажу. Ззаді нічого не написано. Ну, така пуговичка. Блін, оце б тут золоте кільце хтось загубив в ті часи. Ну що, ми знайдемо. Хтось тут та по-любому щось загубив в ті часи. От гарна пуговка така. Оп.
Коротше, буду закінчувати даний коп, дорогі друзі. Ще знайшов десять копійок. Також пізня радянщина п'ятдесят п'ятого року вроді. Коротше, буду закінчувати, буду їхати додому. Якщо по дорозі до машини ще щось знайду, вам покажу. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Та до нових зустрічей.